Всім привіт! Ви на каналі Ойген. В цьому відео я хотів би розповісти вам коротко про те, які кроки потрібно зробити для того, щоб отримати візу до Канади. Нагадаю, що таку візу можуть отримати українці, які знаходяться в Україні або за кордоном, поза Канадою, по спеціальній програмі від канадського посольства CUAET. До речі, всі важливі посилання будуть в описі під цим відео, тому заходьте, дивіться і переходьте за посиланнями, які вам необхідні. Отже, перший крок – це зайти на сайт посольства Канади canada.ca. На цьому сайті ви проходите реєстрацію, і далі у вас вже буде окремий кабінет, в якому ви зможете подати заявку на отримання цієї візи або особисто на вас, або ви можете заповнити повністю на всю сім'ю вашу, на себе і на дружину, наприклад, там, на дітей і так далі. Хочу відразу вас застережити, що це займає деякий час, тому наберіться терпіння. У мене, наприклад, це зайняло приблизно 1 годину, тому що потрібно вводити дуже багато, багато даних. Стосовно інформації, яка буде в заявці, що я хотів би виділити, це те, що вам потрібно знати, де ви працювали за останні 10 років. Вам потрібно буде вказати, де ви навчалися, причому потрібно вказати адрес цього технікуму, університету і так далі, і за який термін ви навчалися. А також дані про те, де ви проживали останні 10 років. Дуже важливий момент в тому, що за ці дані, за 10 років, які вас просять, не повинно бути пропусків. Тобто вам потрібно надати інформацію за 10 років день в день. Навіть якщо, наприклад, в мене робочого стажу не було 10 років, 8 років останніх я працював, то ті 2 роки, за які я не зміг надати інформацію, так, де я працював, то я вказував спочатку, що я не працював, тобто був безробітнім, а потім вже решта інформації, де я працював, у вас повинно бути в повному обсязі 10 років. Навіть дня не може бути пропуску між цими періодами. Тому будьте уважні, і сайт може далі на наступний крок не пропустити. Також із важливого, відскануйте свої документи. Там в майже останньому кроці вам потрібно буде підкріпити скан копії цих документів у вигляді PDF, наприклад. Потрібен український паспорт, закордонний паспорт, ідентифікаційний номер, свідоцтво про шлюб, якщо ви там на сім'ю заповнюєте. Якщо хочете, також можете відсканувати свої документи про освіту, дипломи, сертифікати і також підвантажити на передостанній сторінці при заповненні заявки. Деякі документи повинні там бути обов'язково, а деякі документи ви за власним бажанням можете додати. І це все. То заявкою ви закінчуєте, вона подається до посольства на огляд.
І потім ви чекаєте. Мені на наступний день вже прийшла інформація про те, що мою заявку розглянули і потрібно здати біометричні дані. Також на цьому сайті посольства ми знаходимо, де ми можемо здати ці біометричні дані. В залежності від країни, в якій ви знаходитесь, є спеціальні компанії, які співпрацюють з посольством Канади, і в цих компаніях ви можете здати свої біометричні дані, тобто відбитки пальців і зробити фотографію для вашої майбутньої візи. Ось один із прикладів сайтів, на якому я це робив. На цьому сайті потрібно також зробити коротку реєстрацію, ввести свої дані. Коли вам з посольства Канади приходить інформація про те, що вам потрібно здати біометричні дані, там буде спеціальний номер, його потрібно буде вказати на цьому сайті при подачі заявки на здачу відбитків пальців. Також тут на цьому сайті я зробив собі запис, термін для того, щоб приїхати, в зручний для мене час і день, і це все зробити. Коли ми приїхали здавати біометричні дані, то з собою потрібно мати закордонний паспорт, потрібно мати лист, який вам надійшов від посольства Канади, і також ще один лист, який вам надійде від цієї служби, де ви будете реєструватися на здачу біометричних даних. Там буде вказаний спеціальний код, по якому ви зможете здати ці дані. Тобто з собою потрібно буде мати таких два папірці і ваш закордонний паспорт. Після здачі біометричних даних кожен чекає по-різному, комусь за тиждень, комусь більше. Я чекав 2 тижні, коли нам прийде інформація про те, що наші біометричні дані оброблені, і ми можемо приступати до наступного кроку. В той же день нам на пошту прийшов лист, десь приблизно через годину від посольства Канади про те, що вони прийняли цю біометрію, і ми можемо вже відправляти їм закордонні паспорти для того, щоб вони вклеїли нам візу в закордонний паспорт. На це також дається 30 днів, тобто календарний місяць. Також за посиланням можна буде перейти і подивитися, куди ви можете його відправити, в залежності також від країни, де ви знаходитесь. В нас це, наприклад, найближче до нас це Дюссельдорф був, там, де ми здавали відбитки пальців, туди й ми відправляли наш закордонний паспорт. Разом з закордонним паспортом вам потрібно роздрукувати цей лист від посольства Канади, який вам надійшов. Також потрібно додати інформацію з вашою адресою зворотньою, куди вам повинні повернутися документи, ваш мобільний телефон, вашу електронну пошту. А також в закордонний паспорт потрібно вкласти підтвердження про оплату такого спеціального збору, це за повернення ваших документів. В Німеччині це складає приблизно там 26 євро за кожен паспорт.
Але ця плата – це є плата за кур'єрську доставку зворотню, для того, щоб вони могли відправити ваші закордонні паспорти. Дуже важливий момент, друзі, те, що потрібно в кожен паспорт подати окрему інформацію. То якщо ви відправляєте два паспорти навіть в одному конверті, то вам в кожен паспорт потрібно вкласти окрему квитанцію, окрему інформацію про зворотній адрес доставки і окремий лист, який роздруковувати, який вам надійшов з посольства. То все окремо. І нарешті після очікування ви отримуєте свій закордонний паспорт назад, вже з вклеєною канадською візою, яка дозволить вам подорожувати по Канаді як турист або влаштовуватись там на роботу, якщо ви туди плануєте переїхати. У нас це весь цей час зайняв трішки більше місяця отримання цієї візи. Я гадаю, що десь так може зайняти і у вас, але також все залежить від навантаження, яке отримує посольство Канади. В принципі, це такий короткий гайд по тому, як ви можете це зробити, як це в нас було. Якщо вам було це корисно, то, будь ласка, ставте лайки. Якщо є запитання, пишіть коментарі внизу під відео. Також, будь ласка, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі. Чус!